Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні щодня. Хай не псується години на вежі. Хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому щастя бажаю. Доброго ранку, доброго дня. Діти, подивіться уважно на картинки. Що ви бачите на них? Так, вірно. Казкових героїв сказок. Сьогодні ми з вами відправимось у гості до казки. Це казки, що ми вивчали на заняттях, які вам читали вдома, екранізацію яких ви дивились по телевізору. Казки бувають авторські та народні. Як ви гадаєте, чим вони відрізняються у сиву давнину, коли люди не вміли писати улюблені казки. Передавались з покоління в покоління, з вуст у густа. Тому автором цих казок був народ. Казки, які склав народ, називаються народними. Авторською казкою називається та казка, яка має певного автора письменника казкаря. Діти Казки супроводжують нас все життя, і скільки б нам не було років, ми з задоволенням слухаємо, розказуємо казки, віримо в них. Справді, казка це диво, вона нам дає привід для роздумів, навчає дає багато радості. Сьогодні ми з вами помандруємо казковим королівством казки. Можливо, деякі із них ви чули. Бачили по телевізору, ми з вами зупинимося на казках про тварин. Так вже повелося, що поруч з людиною завжди живуть тварини, тому народ присвятив тваринам безліч цікавих казок. У них тварини своєю поведінкою нагадують людей, у казках звірі розмовляють, допомагають один одному в біді, борються. Несправедливістю. Діти, а хто з тварин найчастіше виступає в казках? Так, вірно, лисиця. Якою ми бачимо лисичку в казках? Лисичку в казках ми бачимо хитрою. Яким? змальований зайчик. Так, вірно, зайчик змальований боягузом та полохливим. А вовк вовк страшний та лютий. А котик? Котик добрий, веселий. Дітки, а півника як змальовують у казках? Добрим, справедливим. Так, вірно, молодці. Хай ваші оченята загораються, а ваші лички посміхаються. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже й навіть не здужив і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Та й думи! На що він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: хм? що ти таке? А він і каже пан котське? Будь ти мені за чоловіка. А я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати та уже йому й годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому на те. О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького Вовкою, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть. Обіду, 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 а зготуємо. Правильно, зготуємо. І взялись міркувати, кому про що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, що було, що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки. Та картоплю. Ведмідь на це, а, а, а я меду принесу на закуску. А заєць? А яка капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підпіжу, а як доведеться чекати? Кабан. І, я теж не повороткий. Ну і вовк. Я старий уже. І трохи не добачаю. Тільки Зайчикові і приходиться. Прибіг Заєць до лисичної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його. А чого це ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід. Ха -ха. Я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, ховайтеся. Казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмис, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцьку, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: А ті подумали От вражого сина батько! Ні, це, він і нас споїть. Що йому мало? І зліз пан Коцький на стіл та почав їсти, що аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі та якось комар сев за хвіст. І він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст, кабан, як схопив, стана втіки, пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де відмідь сидів. Відмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого долі, що й дерево не здержало. Він додолу гук. Та просто на вовк мало не роздавив сердешно, як схопляться вони, як дремнуть, то тільки видно. А зай собі за ними забіг, не знать куди, а потім посходились, та й кажуть. От який малий. Тільки-тільки нас усіх. Ось ми з вами прослухали казку. Зараз пропоную вам перевірити, чи уважно ви її слухали? Діти, чому кіт опинився у лісі? Хто і як вирішив йому допомогти? Що зробили лісові звірята? Як ви вважаєте, чого вчить ця казка? Так, молодці дітки, я бачу, ви гарно слухали і уважно казку. По-перше, діти, не можна викидати тваринку тільки тому, що вона старенька. По-друге, слід намагатися не давати себе ушукати. А для того, щоб не дати себе ошукати, слід перевіряти те, що вам кажуть. Для того, щоб це правильно зробити, вам потрібно звернутися за допомогою до дорослих. Ми сьогодні говорили про тварин, які вважаються свійськими, але хати не мали. Скажіть мені, будь ласка, чи можна приводити вуличних тваринок додому? Так, вуличних тваринок можна приводити додому, але з дозволу дорослих. Ціх тваринок не можна гладити, вони можуть бути хворими. Якщо хочете потурбуватися про них, попрохайте дорослих їх наготувати. На цьому наше заняття завершується. До нових вражень у світі Казок.